Оголошення практично не відрізняються від тих, які дають роботодавці чи рекрутингові агенції. Один нюанс: номер телефону, по якому люди телефонують, хвилина розмови коштує від 12 до 30 гривень. Включається автовідповідач, і в режимі автовідповідача людей записують на співбесіду. Знову ж таки, дещо ми постаралися прослідкувати, що це за номера телефонів. На сьогоднішній день вони є, ми навіть 15 з них, Гануся потім покаже, так? Ми 15 з них все ж таки виписали, і вони абсолютно не відрізняються від стандартних. Це українські оператори 096, 050, Київстар, UMC, всі українські оператори. Єдину пораду, яку я можу дати пошукачам роботи, щоб вони не потрапляли на гачок цих аферистів, це уважно приглядатися безпосередньо до самого оголошення. Чому? Роботодавці, які розміщають компанію, які розміщають вакансії, ну, наприклад, там компанія X розміщає вакансію бухгалтер, так? Вона в оголошенні пише обов'язково вимоги, вона пише функціональні обов'язки, інколи пишуть рівень заробітної платні і завжди буде вказана назва компанії. Тобто без компанії, без назви компанії не розміщають вони оголошення. Рекрутингова агенція, якщо вона шукає для кадрова, рекрутингова, неважливо, якщо вона шукає претендента, знову ж таки, пишуть, що наш клієнт є тим-то, тим-то, не указують назву клієнта, але внизу обов'язково пишуть, що надсилайте резюме чи телефонуйте до рекрутингової агенції чи кадрової агенції, знову ж таки пишуть, є назва. Тобто, якщо немає ніяких конкретних назв компаній, я особисто не рекомендую телефонувати на ті оголошення. Тобто, якщо є назва, ви безпосередньо можете в інтернеті перевірити, чи існує ця компанія, як давно вона існує, чи є в неї сайт, чи якимось чином іншим зв'язатися з цією компанією, і там також будуть номера телефонів. Якщо немає ніяких назв, я не рекомендую телефонувати на такі номери. Можливо, в принципі, ну, краще цього не робити. Краще перевірити спочатку, куди ви телефонуєте, а вже потім. Тому що на сьогоднішній день це досить дорого виходить. Хвилина до 30 гривнів, ну, це не так уж і мало для людей, які шукають роботу, а безпосередньо цей автовідповідач, як ми вже дивилися, записує на співбесіду протягом 3 хвилин. Тобто зачекайте, зараз вас з'єднають, а давайте, чи вам підходить така година, а можливо на таку годину, і ця розмова виходить в середньому до 100 гривень. Тому не рекомендую.
Гей, гей, гей.